Хто буде мером Кіровограда, визначить явка. Так вважають експерти Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Дослідження проводили з 30 жовтня по 2 листопада. Організатори опитали 6 сотень містян різного віку і статі. Похибка досліджень складає трохи більше 4%. Серед результатів сподівання виборців, що другий тур пройде прозоро. Про свою готовність узяти участь у волевиявленні заявили 25% людей. За таких умов із відривом майже у 9% перемагає Андрій Райкович. Якщо ж явка буде майже вдвічі більшою, на успіх може сподіватися його опонент. Крім того, експерти прокоментували імовірність того, що у випадку своєї перемоги Андрій Райкович надасть Артему Стрижакову посаду свого заступника.
Логічно ми можемо припустити, що домовленості просто немає, і вона, скоріш за все, не циркулює, от з моєї точки зору, як політична технологія. Причому дійсно ця технологія вигідна пану Райковичу, тому що якщо він запускає подібні чутки, то тоді, ну, його штаб запускає подібні чутки, то тоді, звичайно, другий кандидат, він якби із повноцінного кандидата, Да, він уже переможений стає.
Вже переможений. В першому турі була інтрига в тому, хто вийде в другий тур. А в другому турі інтрига, скільки людей прийде на ці вибори. І від цього залежить результат цих виборів. Оскільки два кандидати, які зустрічаються в другому турі, мають доволі різну структуру електорату.